Всім привіт! Сьогодні у мене ефірчик, як через спорт досягати результати в житті. Мене звати Даша Харченко, я більше 16 років працюю персональним тренером в залі пілатес, йога, розтяжка. І так сталося, що я вже стала як реабілітологом, закінчила потім інфіз, розібралась. І от в мене така тематика дуже активна – це грижі, це протрузії, це все, що з цим пов'язано. Але в мене є, знаєте, пристрасть. Моя пристрасть – це бокс, і тому я, завершивши інфіз, поставила доброго, завершивши інфіз, ну, зробила своєю роботою, да, саме фізпідготовку в професійному боксі, для них підготувала взагалі матеріал, створила програму. Моя програма «Як із ігровика зробити нокаутера». І взагалі для мене спорт – це вже така звичка. І звичка в мене сформована не просто так. Тобто моя звичка вже сформована мною давно, і тепер вона допомагає мені в будь-яких результатах. Отже, дякую, дякую. Я бачу, що долучилась Свята. Ми з вами ще маємо провести ефір про жабу. Отже, сьогодні я хочу поговорити на те, ну, як спорт допомагає досягти результатів. Але в мене є один величезний момент. Мені треба взяти планшет. От. Бо у мене сьогодні має бути гостя, але може так статися, що гостя думає, що я до неї прийду сьогодні. Буде дуже цікаво. Але в будь-якому випадку ефір я класний проведу. Будь ласка, тут секундочку-дві, якщо що, ну, почекайте, поки я розберусь, куди, як. Вот. І що хочу вам розказати. Дивіться, поки я не знала, що я хочу, я завжди болталася, як, знаєте, типу какашка в ополонки. Тобто ти щось робиш, і ти робиш зазвичай побутові штуки. Тобто ти просто закриваєш там, ну, не знаю, там, ну, треба помити посуд, ну, брудно, да? Але коли ти, ну, тобто, коли ти розумієш, чого ти хочеш, це саме головне, от коли ти розумієш, чого ти хочеш, з'являється така штука, що, ну, типа, треба це робити, да, там дисципліна. І виходить так, що я не усвідомлювала, наскільки потужний взагалі у мене цей інструмент дисципліна. Так, ми ще з вами секундочку подивимося, де наша гостя. Бо я вам відверто кажу, я можу так зробити, що, можливо, я не поняла, і ми у неї в гостях. Ні, в неї ефіру нема. Ну, значить, чекаю у себе.
Зараз я напишу. Почала ефір у себе. Добре. Отже, з такою дисципліною в мене виходить, ну, реально все. У мене вчора була дуже цікава взагалі життєва ситуація. Мене запросили на гру КСФ. Хто не знає, це психологічна гра. Її створила Світлана Горбач. І Світлана Горбач створила цю гру для пропрацювання фінансових блоків. І я вчора заходжу в цю гру, і в мене там, ну, є режим, з яким мені треба працювати, і як я буду реалізовувати там свої якісь цілі, задачі. І прикол був в тому, що поки я оце все опрацьовувала, я така собі, ну, це треба зробити, ну, добре, оце, ну, теж оце треба зробити, ну, треба, треба, то треба. Так, моя гостя пише мені. Ага, вона захворіла. Ясно, понятно. Отже, поки ну, я пишу, і в мене, знаєте, що було відчуття таке просто потужніше, що от я пишу, і я от поки пишу план, я знаю, що він буде виконаний. Я знаю, що дуже мало людей, взагалі впевнені в своїх планах. Тобто вони, наприклад, можуть писати плани, і вони можуть не знати, що вони їх не виконають. І фішка в тому, що це так роз'їдає галіменько зсередини, коли ви знаєте, що ви, ну, типа, як пишете плани, ну, не знаю, там, почати бігати все літо, і ви от в такому якомусь стані, як наче ви фільм дивитесь, і це не про вас. Тобто ви ці плани самі не сприймаєте. І для мене це було таке, знаєте, так дивна дивина, коли я почала спілкуватися з людьми, я почала це розуміти, що люди реально не впевнені в тому, чи вийде в них, чи не вийде, бо в них є така штука, як, ну, типу, от, наче ти дивишся фільм про своє життя, а не живеш це життя. Тобто вони такі, типу, окей, є життя, окей, я там, наприклад, зроблю щось, да? Но ви, пишучи плани, можете як не вірити в те, що це може реалізуватись. І я, коли відмітила цю штуку, просто, знаєте, от я сиділа якось і записувала, ну, свої там цілі на блокноті, десь в кав'ярні, це в Києві було біля оперного, там навпроти, ну, коротше, салатерія на куточку. І от я там сиділа, я пам'ятаю, що я така, о, мені треба щось записати, достала блокнот. І мій друг такий, о, у мене теж, типу, є список справ.
Ну, типа, хто б їх ще робив? І я така, я тоді така, в сенсі, ну, типа, це задача, ти її робиш. І для мене, коротше, я почала цю тему, коли розкручувати, я зрозуміла, що дуже багато людей взагалі не вірять не те, що в себе, а в свою здатність виконати ті задачі, які вони ставлять. Так ось, проблема в тому, що я з самого дитинства знала, що є, наприклад, не знаю, Джекі Чан, він супермайстер, до того, щоб тренуватися як він, він там тренувався, не знаю, 100 тисяч годин, наприклад. Ну, типа, неймовірно. І я така розуміла, що якщо я почну зараз, через 100 тисяч годин, це може бути через рік, а може через 10, я зможу бути по майстерності, наприклад, такою, як він. Кльово? Кльово. І мені було зрозуміло, що чим більше я тренуюсь, тим швидше досягну цілі, чим менше, тим, ну, раніше я досягну цілі. І для мене це було, ну, супер дивно. І розуміння того, що люди так не думають. Ну, тобто для мене, ну, типу, я прям реально така, в смислі? Ну, в смислі? Як ви так не думаєте? Ну, типа, є задача велика, і ви робите маленькі кроки. Як виявилось, люди дійсно не роблять кроки, люди дійсно не розуміють цей шлях, і люди дійсно не вірять в себе. Так ось, в мене є надзвичайний проект, який стартував сьогодні, і я вас просто запрошую долучитися всіх, от просто масово. Ви можете подивитися це відео пізніше, от сьогодні 2 лютого, і це відео може вийти, ну не знаю, ви побачите його пізніше, ви все одно можете купити цей проект, він в доступі назавжди, і почати от таку роботу. Я вам зараз розкажу, в чому дуже глибокий сенс про неї буде. Дивіться, мої руханки 12 хвилин. Руханка – це тренування на якусь ціль, да? Розворушитися, рух від цього, ну, руханка. Я вивела цифру 12 хвилин не просто так, це моя цифра. І 10 хвилин – це мало, 15 хвилин – це багато, я перевірила вже. І от саме ця цифра являється дуже комфортною, щоб кожен день щось робити. Це перший пункт. Другий пункт, що я вам хочу сказати. Коли ви починаєте робити 12-хвилинні маленькі тренування, коли ви починаєте робити день, два, ви формуєте таку штуку. Я зробив або зробила Уже день. Я змогла уже 2. Я продовжую уже 3. Я систематично працюю уже 4. Розумієте ці слова, які я вам кажу? Тобто, виконуючи руханки, і чим класно челендж, там є схема, ну, тобто я кожен місяць даю схему, як ми працюємо. І сьогодні ми зайшли в схему лімфодренаж на 3 місяці. Тобто я дала схему із руханок, які повторювати, щоб зациклено працювати з лімфою. У нас вся програма буде на 3 місяці, вся. А саме оця маленька, скажімо так, рапорт це називається, маленька частинка на перший місяць, що робити от зараз, в лютому, вже вийшла на сторінці. Так ось, що я вам хочу сказати. Дуже важливий момент, коли ви починаєте, ви робите, від того, що ви зробили, у вас відчуття, що ви молодець, від того відчуття, що ви молодець, ви робите далі. І оцей накат і формує оцю віру в себе, що окей, ви змогли місяць прозайматися по 12 хвилин. Ви зможете місяць, не знаю, вчити англійську по 3 хвилини. Ну, в Duolingo можна ж не 20 вчити, можна 3. Ага, ви такі вже сидите, я можу і то, я можу і то. Ви змогли кожен ранок, не знаю, замість кави випити води. Ви такі, оце я на характері. І от саме так формується ця дисципліна. Дисципліна формується від відчуття задоволення і власної, якби, гордості за себе. А це відчуття треба робити з маленьких кроків. Ви зразу не зможете зробити кожен день по годині тренування. Навіть якщо ви супер на характері себе заставите день-два, потім щось вас виб'є, і ви все, ви не можете почати, бо такі, та, уже все, я забив хер. Дуже вам рекомендую почати з малого. У мене дуже багато маленьких таких штук, з якими я працюю, як у мене це все відбувається. І хочу вам розказати таку штуку. Да? А тепер що в челенджі? Челендж можна купити в шапці профіля 222 гривні, будь ласка. Що відбувається в челенджі? Ми почали величезну трьохмісячну програму роботи з лімфодренажем. Лімфодренаж у нас має відбуватися від 8 до 12 тижнів, бо саме це є цикл ходу лімфи. Щоб її прогнати, треба пропрацювати в от такий кусочок часу. Отже, йдемо далі. Для того, щоб пропрацювати такий кусочок часу, треба ж знати, що ти будеш робити. І для мозку дуже спокійно, коли є схема із знайомих тренувань. Тобто ви перші 5 разів на характері зробили, а потім ви, ну я це вже робила, і вам набагато легше. Це другий момент. Тобто ми працюємо 8-12 тижнів. Я створила програму все-таки на 3 місяці величезну.
Я вважаю, що давайте по повній. Цю програму, звісно, я потім скомпоную, ну, надпис кожного місяця, скомпоную і закріплю в повідомленні для того, щоб люди, якщо захочуть, прям всю схему повторювали. Якщо, наприклад, проблема з лімфою, то чого б не повторювати 3 місяці на цей лімфодренаж. Супер, ідемо далі. Тепер хочу вам такий момент відмітити, як я досягаю результатів, да, в житті через спорт. Тобто спочатку я почала розуміння, що велику задачу ми робимо маленькими кроками. Друге розуміння, що роблячи маленькі кроки, ми відчуваємо себе от з такою внутрішньою гідністю. Я змогла, я це зробила, оце я робила, оце я не робила, отут я молодець. Оце відчуття «отут я молодець» для себе всередині, воно і є рушійною силою того, що ви будете змінюватися далі. Тобто у вас є далі задача. Ну, знаю, от, наприклад, я вирішила повчити португальську рік тому, в квітні. Я пішла на курси 3 місяці, і там кожен день були уроки від 15 хвилин до 25, і при цьому треба було здавати кожен день домашку. У мене це займало майже 2 години, бо я поки це перечитаю, поки запишу, поки зроблю домашку, поки відправлю. Але сам факт, що я така, ну що я не зроблю кожен день місяць. Потім я пішла далі на 2 місяці ще. І за 3 місяці закрила А1. Зараз я португальську просто підтримую, я проходжу в додатку просто 10 хвилин в день, слова поповнюю, і мені дуже подобається, що я не закинула. І для мене що? 10 хвилин це не складно, але глобально звучить це так. Я вже вчу майже рік португальську мову. І я вже всередині така, так я можу і не тільки португальську вивчити, що таке 10 хвилин. І от саме ці штуки, вони зсередини вас підтримують. Вас, не зовні люди там, ну, какой ти молодець, а ви то знаєте, що ні, да? Або хтось там, ой, як ти сьогодні класно виглядаєш. І ти, ну, може для людини, да, а ти знаєш, що ти там голову 5 днів не миєш, вона чухається, і ти такий стоїш. Ні, так не працює. Ви всередині маєте вірити в те, що ви відчуваєте. А це відбувається лише, коли ви дійсно собою пишаєтесь. А собою ви пишаєтеся від того, що ви виконуєте планомірно якісь задачі. Вам приємно, ви про себе це знаєте. Вам не треба, щоб хтось сказав. Ну, хтось це, типу, комусь може і треба, але глобально прям вірите ви тільки коли от це відчуття є. Так ось, хочу вам поділитися ще наступною думкою. В чому мені допоміг спорт в досягненні цілей?
По-перше, в мене нема відчуття того, що хтось краще, хтось молодець, не знаю, наприклад, в португальській, да? Бо я прекрасно знаю, що там, наприклад, мені треба вивчити 1000 слів і людині 1000 слів. Ну, вивчу я по одному в день, буде 1000 днів. Вивчу по 10 днів штук за день, ну, буде швидше. І для мене це, типу, ну, просто робиш, хтось зробив більше, хтось менше. Це усвідомлення дуже важливо. От покрутіть його собі в голові. Це усвідомлення дає таке, знаєте, спокійне розуміння, ну, що ти робиш об'єм, і тобі просто його треба зробити. А не я гірше, я краще, я піду, я не піду, і оце все. Так, тепер резюмуємо. Для того, щоб реалізувати себе в будь-якій сфері, потрібна дисципліна. Вона допоможе планомірно йти до цілей. Перше. Друге, дисципліну найлегше формувати із маленьких звичок. І я пропоную в сфері спорту це руханку. Руханку – це такий, ну, якби тренувальний комплекс на 12 хвилин. 12 хвилин знайде кожна людина. Руханки в мене є, по-моєму, вже 11. Ви заходите в руханку і там 30 тренувань на тему. І от таких у мене вже є 11 блоків. Опорний апарат, стопи, що в мене там ще є? Спина, прес, лімфодренаж, декольте, прес 2 більш сильний. Ви вибираєте будь-що, що вам треба, і фігачите собі по плану. Якщо вам хочеться долучитися до челенджу руханок на лімфодренаж, то тоді ви заходите в челендж руханок. Там всього з кожного пунктика, ну з кожного блоку руханок по одній. І з них я формую кожен місяць програму. І зараз почалась програма на лімфодренаж. Програма на 3 місяці, бо лімфа рухається 8-12 тижнів. Отже, резюмуємо. Щастя вам, здоров'я, і займаємось собою, і тоді буде вам всім хорошо. Ну, десь так. До побачення.